Вулиця Ольги Кобилянської. В ніч на 17 лютого цю територію атакували ворожі безпілотники. Комісія з обстеження пошкоджених об'єктів міської ради перевіряє багатоповерхові житлові будинки, що зазнали руйнувань. Фахівці оглядають стан вікон, балконів і дахів. З'ясовують, які ремонтні роботи необхідно виконати у першу чергу.
Районна адміністрація нам надає інформацію, які будинки тут, і ми проводимо візуальний огляд пошкоджених будинків в цілому.
Зараз комісія підраховує, скільки вікон пошкоджено на кожному будинку, у квартирах та на сходових клітинах, а також скління балконів. Окрім цього, оглядають підвали та покрівлі.
Бачимо, що в два будинках вже пошкоджена покрівля. В одному виконано ОЖКП «Запоріжжя-Сервіс» роботи по ремонту покрівлі, замінено частково шиферне покриття, а в іншому будинку виконана робота по закриттю покрівлі плівкою, і будинок потребує ремонту покрівлі в подальшому.
Ті пошкоджені квартири, власники яких подадуть заяву до застосунку «Є відновлення», комісія перевірятиме додатково. Обстежуватиме кожне помешкання окремо та актуватиме.
Потім буде ще детальне обстеження. Якщо там потрібно буде робити це ще технічний звіт, якщо є такі руйнування, які потребують цього, це буде зазначено в нашому цих актах.
А для зручності та ефективності виконання обстежень об'єктів за програмою розвитку ООН міжнародні партнери передали комунальному підприємству «Градпроєкт» спеціалізований автомобіль із необхідним обладнанням.
Машина обладнання має всі технічні значить, інструменти для попереднього візуального обстеження, тобто це вимірювальна техніка та інструменти, які потрібні при аварійно-відновлювальних роботах. Вимірювальна техніка, яка схована в цих боксах, передбачена. І, в принципі, все. Те, що сьогодні було нам потрібно на цих об'єктах. В залежності від об'єктів ми залучаємо також у нас виміряння радіометри, арматуроскопи, вимірювач вологості древесини, нівелір та тепловізор. Да? Ну, і під кожну задачу, на яку ми виїжджаємо, ми аналізуємо, яке обладнання окремо брати.
Фахівці комісії зауважують, представники пільгових категорій, у яких внаслідок обстрілів було пошкоджено майно, можуть звернутися до Департаменту соціального захисту населення міськради і отримати 15 тисяч гривень матеріальної допомоги на ліквідацію руйнувань. Також допомагатимуть благодійні організації або грошима, або будівельними матеріалами. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.